Ми сапери, відділення саперне. Ми встановлюємо протитанкові міни, протипіхотні міни для того, щоб попередити прориви і не дати змоги безперешкодно пройти до наших позицій.
Виходимо ми, як правило, вночі дуже, як кажуть, погану погоду, або це дощ, сніг, туман.
Да.
Це, як кажуть, время сапера.
А ще взаємодія між підрозділами нашими. Ми знаємо, що нас прикривають з повітря, що в будь-яку хвилину можуть заглушити, закрити сектор наші побратими, що на позиціях нас прикриє наше прикриття.
Впевнений, злагоджений колектив.
Ну, адреналін присутній завжди, що б ти не робив. Ми ж усі якби хлопці, да, немає значення, в якому ти віці, хоч ти молодий там хлопець, хоч ти там уже прослужив двадцять плюс. Любий підрив визиває кучу емоцій.
Іноді радості, тому що робота зроблена.
І всі, саме головне, залишилися цілі і неушкоджені.
Як ритуал, ну, в мене вже після справи це послухати якусь музику, особливо по путі додому. Так, звісно, за нас всіх переживають рідні, близькі. Тому утрішнє ес ем ес, все добре, все гаразд.
Просто після кожного виходу я повинен написати смс жінки, скільки б я не прийшов.
Від самих нас залежить, якби, щоб не зробити ніякої помилки і успішно зробити завдання і повернутися з нього неушкодженим.
Ми якби всі займалися зовсім, ну, були на других посадах, займалися зовсім другими справами. Фаховий рівень підвищуємо самостійно, коли є змога з'їздити на навчання, ніхто не відмовляється.
Зараз вивчаємо це все і намагаємося вдосконалюватись для того, щоб ворог не пройшов і як можна більше знищити ворога.
Після того, як об'явили, що розпочалась війна, я спочатку не повірив. Вийшовши на двір, я почув вибухи та зрозумів, що це не жарт і що треба щось робити.
Ну, ворога не треба недооцінювати. Переоцінювати теж не треба. Недооцінювати собі дорожче. Поки противник вивчає по картам, ми міняємо ландшафт вручну. Тим самим вводимо противника в заблуждення.
Звісно, ми ж робимо свою справу так, щоб ворог теж не знав, де що ми залишили, які сюрпризи, які подарунки.
Участок, який, допустимо, ми закриваємо тими самими противотанковими мінами, Щоб якщо в, в, в случаї прорива хоч якось зупинило ворожу техніку, та й в них пішов на час для розмінування і проходження цього даного участку, і щоб вони якби уповільнити їхнє пересування. Що ми вміємо ми, ми навчились як протягом своєї служби, якби ми ж не прийшли якби уже якби сапером.
Самотужки. У нас один за всіх і всі за одного, як кажуть. Тому, хлопці, приходьте, хто бажає якось допомогти, ми завжди будемо раді і навчимо навіть тих, хто приходить без досвіду. Все, як кажуть, робиться для того, щоб всі ми перемогли.
Так, бо одну справу робимо для нашої України. Десь треба підвести, десь потрібен водій. Десь е, ті ж самі айтішники можуть м, мережево налаштувати, допустим, той самий відеозв'язок е, в штабах. Е, Хочеться подякувати нашим викладачам, і вони нам багато чого е, передали свого досвіду. Не треба боятися, всі ми люди, не, не означає військовий, значить е, якийсь не такий. Тебе зразу не посилають, не кажуть, іди і встановлюй, або іди і перепровіряй там е, на розвідку поля. Ти йдеш з досвідченою людиною, ти знаєш, що є е, плече, яке завжди тобі підставлять і тебе якби підстрахують.
Сказати, що ворогу нам не вдасться перемогти, бо ми дуже сильна нація. Ми все одно будемо стояти до перемоги.
Це вільна Україна, щоб мої діти жили на вільній землі, щоб могли спокійно, не онлайн, а за партою навчатися в школі, не боятися обстрілів, не ховатися в підвалах, щоб наші люди могли спокійно жити. Ми на своїй землі, ми не пішли на чужу землю, нам їхнього і метра не потрібно.
Бути незалежним – це бути вільною людиною.
Незалежність – це свобода, свобода е, в наших діях, свобода в наших думках, свобода в наших висловлюваннях, в самій, в самому житті.
Вибирати то, що тобі подобається, а не те, що треба комусь.
Лідерам смерті, нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!